Говорять люди недаремно про те, що в жовтні восени приходить покрова на землю, щоб захистити від зими. Травичку листячком вкриває, землицю снігом укрива, а в молодят із короваєм весілля після покрова. Із давнини так повелося, з часів козацтва по наш час. Подій немало відбулося в країні нашій повсякчас. У боротьбі за Україну, за гідність, честь впродовж віків козацька покрова беззмінно охороняла козаків. Часи історії минають, і знов сучасні козаки країну нашу захищають найкраще доньки і сини. Свята спромога зберігати терени рідної землі і Україну відстояти – це справжній подвиг взагалі. Доньки й сини, ви честь і слава, достойні ви своїх батьків, ви гордість нашої держави, нащадки славних козаків.